Вранці двадцятого червня деякі мешканці третього будинку, що в третьому мікрорайоні, прокинулися від звуку бензопили. На дворі в цей час хтось пиляв дерево. Жителі дізналися, що один з їхніх сусідів покликав комунальників спиляти дві гілки, які б'ють йому у вікно, але працівники знесли півдерева. Мешканці тепер жаліються.
Жильцы вот этого нашего дома повыходили, стали жаловаться, что э, ну, как бы это дерево живет уже сорок лет и защищает дом от жары. Вы сами представляете, как невозможно вообще жить, особенно на высоких этажах.
Інші ж мешканці тільки радіють, що дерево усунули. Вважають, що від старих дерев слід позбавлятися.
У меня в зале потемки, как в погребе. Так что я не знаю. И деревья очень старые, надо спиливать и новые сажать. А что, будем ждать, когда макушки летят, лететь будут? В том году у меня вот там упало вот, вот такой кусок. Это хорошо, что не попало это на балкон, а так бы стекло выбило.
І все ж таки більшість небайдужих жильців будинку захищає нещасне дерево. Вони телефонували у всі міські інстанції, щоб бодай хтось з міської влади приїхав і подивився на зіпсоване зелене деревце. І пояснив людям, чому пиляють не кілька гілок, а все ціле дерево. Але приїхала лише помічник депутата облради Ігоря Ясинського і наша знімальна група.
И помощник депутата приехала, посмотрела, да, подтвердила то, что на самом деле было снесено пол дерева, которое, которое не мешало, да, вместо двух мешающих веток, которые ветки как раз и не тронули, которые мешали, а снесли дерево, которое выходило на проезжую часть.
Вместо двух мешающих веточек касались.
Між тим, суха береза, що майже лягла у вікна до жильців, нікого з комунальників не зацікавила. Мешканці збираються писати колективну скаргу на незаконні, на їх думку, дії комунальника. І вже вкотре чекатимуть реакцію від посадовців на своє колективне звернення.